Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись по актуальним новинам пройтись, про що мова. А мова про ядерну зброю в Білорусі. Знов про це активно заговорили. Мало того, заговорили знов таки про загрозу ядерного удару по Україні. Ну, хочу подивитись, що і до чого. Ну, одним словом, поїхали. Давайте зразу запитаємо, чи є ж та, власне, ЯДЕРНА ЗБРОЯ в Білорусі? Ну, зрозуміло, не їхня, а завезена Росією, да? Ну, я не буду вточнювати, не суть. Давайте взагалі подивимось. То і так зрозуміло, що Росія Білорусь не допустить до ядерної зброї. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, на даний момент на території Білорусі є ядерна зброя? Хай скажуть вам правду. Вуньо, Урус, Ейвас, що по фіналу. Аркана перевернута. А, да є все-таки. Добре, що ми маємо? Вуньо, Урус, Ейвас і Беркана перевернута. Ну ось Вуньо, ну відразу. Ну, да, теж позитивна відповідь по питанню. Відразу. Ось Урус, позначка сили. Ну, в даному випадку ясно, що мова про саму зброю. Так, але ось Ейвас, труднощі то з нею є. Знов таки, ясно, що то зброя російська, а стан їхньої ядерної зброї я дивився, да? Залишає бажати кращого. Мало того, Ейвас, під обороною вона, під охороною. Тобто, я питав Білорусь, да, але Білорусь не може, на території Білорусі є, але Лукашенко не зможе її використати, от що. Відмашка з Москви, якщо так. От про те мова. Що воно то є, но вона не Білорусі належить, вона не підконтрольна Білорусі. От що, і Беркана перевернута по фіналу. Ну, теж показують, що та стан тої зброї <laughs> залишає бажати кращого, да? Деградує та зброя благополучно. Ну, це в даному випадку це якраз період напіврозпаду. Що вже там, уран, плутоній, що там в тій ядерній зброї? Який там конкретний радіоактивний ізотоп використаний. Ну, одним словом, да, дійсно є. Попри обмеження, попри так далі, щось затягнули туди. Ну, гаразд. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте запитаємо. Багато? Ну, багато-мало, ясно, руни точну цифру не покажуть. Так, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи багато ядерної зброї на території Білорусі на даний момент? І скажіть руни правду.
Дагас. Гебо. Так, аж вивалилось. Ну, гаразд. Альгіс. Що по фіналу? Турісас. Ага. Ну, так, що ми маємо? Дагас, Гебо, Альгіс, Турісас. Ну, ось відразу показав, якби, і як воно там з'явилось. Да? Ось трансформація ситуації в результаті певних домовленостей, да? Ну, тут саме домовленості йде, це не подарунок, знов таки, тому що немає доступу Білорусі до неї, до тої зброї. Ось Альгіс під захистом, да? Ну і Турісас, задля, от, власне, активних дій. Ну, це, знаєте, в тому числі це й загроза, задля того, щоб створити загрозу. Не в тому плані, що вони збираються її використовувати, а в тому плані, щоб полякати і нас, і Європу. От що. Ну, очевидно, ну це показали. От, по кількості, да небагато її тут. Ну, руни, які б тут прям велику кількість позначали, не випало. Тобто, ну, як там, ну невдячна справа якусь цифру називати. Небагато. Але є. Гаразд. Так, дякую за відповідь. А ну ж мені цікаво, і що ж оце, Лукашенко не боїться, що там якісь, не знаю, санкції по Білорусі підуть, і ще там що-небудь. Ну, чисто цікаво. Як він на це пішов взагалі? Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Гаразд. А покажіть мені, будь ласка, власне, реакцію Лукашенка на те, що на територію Білорусі завезли ядерну зброю. Скажіть руну правду. Єра. Феху перевернута. Соло. Турісас перевернутий. Ага, і що по фіналу? Ну добре. Вуня перевернута. Та бачите, щось вусатий той не сильно то радий тій зброї. Ха-ха, от не разу. Що ми маємо? Єра, феху перевернута, соло, Боже, Тейвас. Турісас перевернутий, Вуня перевернута. Да ось Єра. Щось давно, це руна циклу, руна... Зокрема, руна, яка час позначає, великий проміжок часу. Тобто щось давно йшло. Ну, схоже, давно розмови, давно його до того давили. Що візьми, візьми зброю, да? Ось феху показано, ну тут ось чітко показали, що невелика кількість, да, зброї тої. Ось соло. Ну, <laughs> власне, оце от воно і є. Соло в даному випадку позначка самої ядерної зброї. Ну, це в мене маркер на все ядерне, да?
Паливо, зброю, ну і так далі, і тому подібне, окрім іншого. Ось, невелика кількість тої зброї. Мало того, соло про радісні емоції. Ну нібито. Я згадую, вони ще ж в минулому році цю тему крутили. Я згадав у цьому якраз процесі розкладу, що там Лукашенко виступав, прям дуже посміхався, що от у нас є ядерна зброя, якщо що, то ми, мов, ого. Ну не ми, а Путін, <laughs> бо у Лукашенка до неї доступу то немає. Да? От. Але то було показово. По факту он, Турісас перевернутий, обмеженість дій, неможливість активних дій. Те, що я й кажу, що зброя є, як це? Боже, ну російською процитую, не йде переклад. Вижу грушу, нельзя скушать. Да? Так оце воно. Оце воно. Що вона то є на території Білорусі, <laughs> але він її використати не може, у нього доступу туди нема. От що. По фіналу Вуньо. Сумні новини, в нього розчарування. Не те він, схоже, собі уявляв, він, схоже, уявляв, що йому Путін прям зовсім з барського плеча ядерку подарує, і він зможе нею розпоряджатись на свою думку, як йому заманеться. Але ні, не так сталося, як гадалось. От. І взагалі печалька в нього, як то кажуть, щодо цього. Розуміє, що то небезпечно, тому що хто його знає, що там в голові Путіна стрельне, да, в наступний момент. І розуміє, що якщо що, буде огрібати він і Білорусь. Отак от. І тут більше, знаєте, йде такий посил, що він переживає більше за себе, ніж за Білорусь. Ну, в принципі, <laughs> нічого нового. Ну, а раз, давайте щодо загрози ядерної зброї подивимось. Так, дякую за відповіді. Взагалі, спочатку не планував це питання включати, але побачив заголовок відео у колеги по цеху. І я аж поперхнувся від того заголовку, знаєте. Я Хома невірущий, і якщо я щось таке побачу, я обов'язково перевірю. Ну так от мені стало цікаво, чи то клікбейт? Да? Ну, всі на Ютубі люблять трошки похайпити, майстри в тому числі, не виключення. Чи то дійсно є реальна загроза? Але знов таки, мене часто питають, а чи може відбутись те-то, те-то? Неправильна постановка питання. Відбутись може що завгодно. Хоч завтра вторгнення інопланетян може відбутись. Може. Шанс такий є, хоч і мінімальний. А от чи відбудеться? А оце вже правильне питання. Ну то давайте й запитаємо, чи, власне, відбудеться ядерний удар по Україні? Чи є така загроза справді? <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно буде нанесено ядерний удар по Україні десь найближчим часом? Хай скажуть руни правду.
Турісас, Альгіс, Ейвас, ну що по фіналу? Іса. Що й треба було доказати. Отож, що ми маємо? Турісас, Альгіс, Ейвас, Іса. Ну ось Турісас. Це погрози, погрози, погрози саме агресивних дій. Тобто це не застосування, ні. Це от саме погрози. Ось Альгіс. По факту, задля чого погрози? Задля того, щоб захистити себе. Тобто, як мені бачиться, особливо такі погрози загостряться, коли у росіян погано стане на фронті. От знов таке от посипеться. Що там ядерний удар і так далі, і тому подібне. Ну, в принципі, те саме, що ми вже минулого року наслухались. Так? Далі. Ну, ось Альгіс. Тобто, щоб захистити себе. Ну, до речі, якщо так, то погано стане їхній обороні. Ну, в принципі, це я і сказав, да? Погано стає їхній обороні на фронті, після того сипляться загрози. Ось тут Ейваз іде, перешкоди. Перешкоди на шляху, є якісь стримуючі фактори у них. Не все так просто. Путін, ну ясно, ну тут Китай і так далі. Тобто Путін ясно, що там адекватність покинула чат, як то кажуть, так? От, але є все рівно стримуючий фактор. По фіналу Іса нема, не буде ніякого ядерного удара. Ну, на найближчий час, найближчі місяці точно. Не хочу прям сильно далеко дивитись, ну, тому що ситуація у нас міняється по війні, багато все-таки різних подій, багато людей приймає участь і так далі, тому якби, ну, рік великий термін. Найближчі кілька місяців це 2, 3, ну 4 місяці максимум, якщо так, точно ні. Ніяких ядерних ударів по Україні нема і близько. Знов таки згадується мені ситуація минулого року, коли розганяли істерію, і журналісти, і експерти, і майстри певні теж клікбейтили і хайпили на цьому. От. Да. Я потім теж кілька відео по цій темі робив щодо ядерних ударів. Там заголовок, все, ядерний удар по Україні, туди-сюди. І де? Ну, на щастя, де? А я відразу ще тоді казав, що не буде, не буде нічого. Поклікбейтили, похайпили і все. Ну, що тут скажеш? Таке. <clears throat> Моя точка зору така, що, ну, як давайте так, треба, я за правду, завжди говорю правду, як бачу, от, що руни показали, те і сказав. Ну, якщо там буває певні моменти щодо наших Збройних сил, я там деяку інформацію опускаю, щоб не зашкодити. Ну, якщо вже зовсім щось прям жахливе показав, я теж трошки так би мовити, пом'якшу те, що показали руни. Ну, це незначне пом'якшення, жаху нам і так вистачає, правда? Щоб ще додатковий жах влаштовувати. Я противник влаштовувати паніку відразу. Ну і якби я дійсно побачив, що є загроза ядерного удара, я б перед тим, як це відео випускати на YouTube, я б ще тричі різними інструментами перевірив подібну інформацію. Руни у мене основний інструмент, але я кількома іншими володію. Ну, якби... Ну таке, на даний момент загрози немає. На найближчий час так точно. Пройде ось пара місяців, буде сенс передивитись. Тому що, я ж кажу, ситуація у нас зараз по війні змінюється доволі динамічно. Ну, от і все. Ну, а хайпити на такій темі, ну... Клікбейт, ну що ж, всі на Ютубі люблять цим страждати, да? Майстри не виключення. Ну і сам пару разів такі заголовки клікбейтні писав. Але ж все рівно, ну клікбейт, ну треба бути, ну, розумний. Ну, коли пишуть такий заголовок, і те відео там подивляться кілька сотень тисяч людей, ну так ви ж цю подію тільки наближаєте такими заголовками. А ви, у мене напрашується питання, ви дійсно хочете, щоб таки відбувся ядерний удар по Україні? Я от щось сумніваюсь. Ну так якщо нема такого хотіння, ну то краще обережніше щодо цієї теми клікбейтити, бо можна догратись. Ну це добре. Тут заспокоїлись, видихнули, все тут буде гаразд, найближчі місяці ніяких ядерних ударів по Україні. Все, крапка. Почнеться ось істерія знов на цю тему, да, буду всіх відправляти на це відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!